Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Голова Волинської ОВА подякував ППО. На Волині затримали майора СБУ, прихильницю «руського міра». Медик, який допомагав ухилянтам, виявився ще й депутатом. Цієї ночі росіяни вкотре показали своє справжнє обличчя – вбивць. Вони випустили по Україні 81 ракету різного базування, зокрема 6 кинджалів та 8 шахедів. Українська протиповітряна оборона збила 34 ворожі крилаті ракети та 4 безпілотники. Ударів зазнали Київ, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Запоріжжя, Львівщина, Івано-Франківщина, Житомирщина та Вінниччина. На Дніпропетровщині прильоти у 3 районах. Постраждали 6 людей, з них двоє – це діти. У Нікополі пошкоджені 24 приватні будинки, понівечені 7 господарських споруд, побиті сонячні панелі, лінії електропередач та газогони. Вранці під удар терористів з Росії потрапила, зокрема, зупинка громадського транспорту в Херсоні. На жаль, троє людей загинули. Страшною була ніч для жителів столиці. У Голосіївському районі Києва влучання в об'єкт інфраструктури. В Святошинському районі уламками ракети поранені 3 людини. Унаслідок вибуху 5 автомобілів повністю знищені, ще 15 пошкоджені. Уламками зачепило й фасади прилеглих будинків. Прильот є і на Львівщині. Російська ракета впала у житловій зоні Золочівського району. Розпочалась пожежа, що знищила 3 будинки, стільки ж авто, гараж і декілька господарських будівель. На цей момент відомо про 5 загиблих, 3 чоловіків та 2 жінок. У момент падіння ракети вони перебували у себе вдома. Завали ще розбирають, під ними можуть бути інші люди. В Івано-Франківську ракетне влучання по енергетичному об'єкту. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. На Тернопільщині уламки російської ракети пошкодили 5 будівель, зокрема житлову у Підгаєцькій громаді. Постраждалих, на щастя, немає. Під вогнем була і Сумщина. Російські ракети прилетіли у житловий сектор та підприємство. Постраждали мирні люди. Рятувальники нині розбирають уламки та роблять ремонтні роботи в пошкоджених оселях.
Щодо Волині, у соцмережах були численні повідомлення про гучний звук у Луцьку близько 5-ї ранку. А за словами голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, станом на ранок в області спокійно. Цитую: «Прильотів не зафіксовано, дякуємо силам протиповітряної оборони за захист». У тексті чиновника немає фрази «щось на кшталт на Волині нічого не вибухало», натомість є подяка силам ППО. А це відео з міста Чита на Росії, яке ніхто не бомбив. Два поверхи п'ятиповерхового житлового будинку пошкоджені внаслідок вибуху газу. Засоби масової інформації пишуть про 3 постраждалих, триває розбір завалів. Наші Збройні сили України плідно працюють над очищенням української землі від ворожого мотлоху. За добу ліквідували ще 590 терористів армії Путіна і купу російського брухту. Так, за час повномасштабної війни в Україні загинули майже 157 тисяч окупантів. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру працівниці СБУ на Волині. Жінка виправдовувала російську війну проти України. Вона через меседжер надсилала повідомлення своїм знайомим та родичам, у яких заперечувала російську агресію і називала російське вторгнення до України внутрішнім конфліктом. Майор СБУ повторювала російські наративи про війну в Україні, стверджувала, що Україна не зможе існувати без Російської Федерації та Білорусі. Підозрювана визнавала анексію Криму, а злочини російських військових у Бучі називала інсценуванням. Наразі їй обрали запобіжний захід. Керівники Волинської військової адміністрації та управління Нацполіції оглянули мобільний ситуаційний центр. Він обладнаний на базі повноприводного автомобіля «Ісузу» і дає змогу відстежувати безпекову ситуацію в області на великих відстанях в онлайн-режимі. Перебуваючи в будь-якій точці Волині, є можливість здійснювати моніторинг порушень законодавства та ситуації, пов'язаної з можливими воєнними діями на території області. Все це має допомогти оперативніше отримувати інформацію про події та негайно на них реагувати. Через нічну ракетну атаку повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Це загрожує аварією з радіаційними наслідками для всього світу, повідомляє «Енергоатом». У наступному сюжеті про окупацію Запорізької атомки, її працівників, які попри знущання російських військових продовжують виконувати непросту місію – підтримувати рівень ядерної та радіаційної безпеки.
Повномасштабне вторгнення РФ на територію України принесло багато важких випробувань та викликів нашому суспільству. Україна вперше зіткнулася із ядерним тероризмом. У ніч з 3 на 4 березня 2022 року російські загарбники окупували місто Енергодар та захопили Запорізьку АЕС. Однак вони не змогли схилити весь колектив станції до співпраці. Сьогодні її працівники ціною надзусиль забезпечують ядерну і радіаційну безпеку атомної станції. Тепер Запорізька АЕС – символ мужності та незламності українських атомників. Через окупацію велика кількість енергодарців стали вимушеними переселенцями. Для багатьох з них прихистком став Вараш, а Рівненська АЕС – підтримкою. В день роковин окупації Запорізької АЕС в інформаційному центрі РАЕС відбулася зустріч переселенців із адміністрацією станції та міським головою Вараша. Розпочали із молитви. Настоятель Свято-Покровського храму ПЦУ протоієрей Віталій Боднар разом з усіма присутніми звершили молитву в ім'я перемоги добра над злом, яке сьогодні безжально нищить Україну. Зі словами розуміння та вдячності за мужню працю, любов до країни, до переселенців з Енергодара звернувся генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк. Він підкреслив, що дуже непросто оцінити ті надскладні обставини, в яких доводиться працювати атомникам Запорізької АЕС. Але сьогодні українці згуртовані як ніколи, і ми зробимо все, аби деокупувати електростанцію. Ми будемо разом відновлювати експлуатацію Запорізької АЕС. Вона як була, так і буде найбільшою українською станцією в Європі. Серед переселенців з Енергодара, які сьогодні працюють в колективі атомників Рівненської АЕС, Андрій Гозей. Атомник родом із Володимирця. Проте за волею долі свій трудовий шлях розпочав на Запорізькій атомній станції.
І так я з 94-го року знаходжусь вже там, знаходився. Получається 28 років. На атомній станції працював начальником зміни блоків 1-2. А в 19-му році перейшов в НТЦ.
Андрій розповів, що з рідного Енергодара вони із сім'єю виїхали у вересні минулого року. Однак там залишилися рідні, друзі, колеги-атомники, які попри знущання російських військових продовжують виконувати непросту місію – підтримувати рівень ядерної та радіаційної безпеки.
Я знаю багато людей, дуже багато людей, які не підписали угоду з Росатомом, але вони підтримують наші енергоблоки в безпеці.
Максим Гордійчук каже, що він і колеги постійно спілкуються з тими, хто залишився на окупованій території.
Територія, яка окупована, вона з кожним днем стає все більш психологічно важчою для тих людей, які там, які чекають повернення України.
По завершенню зустрічі переселенці подякували організаторам за підтримку, яка допомагає їм пережити такий непростий для кожного із нас період.
Відчуття психологічно дуже важке.
Ну, ось. Тому що дивитися на те, що там робиться, і треба жити, треба ходити, якось ще робити. Ще поки тоді дозволяли нам працювати по вересень місяць, ну, взагалі-то, звісно, важко то все було. Тому ці зустрічі треба.
Я побачив, як засвітилися очі в людей енергодарців. Їм потрібно було такі слова почути, їм потрібна була підтримка тут на місці.
Для присутніх також провели екскурсію інформаційним центром РаЕС, ознайомили з історією будівництва та становлення атомної станції та міста супутника. Усі переконані у тому, що зовсім скоро ЗСУ звільнить нашу територію від окупантів. І над Запорізькою АЕС та Енергодаром замайорить жовто-синій стяг. У Луцьку в будинку згоріла жінка. Трагедія трапилася ввечері 8 березня на вулиці Базарній. Вогонь частково охопив перекриття і покрівлю, поширився всередину будинку. У помешканні рятувальники знайшли тіло 69-річної жінки. Причина пожежі встановлюється. Ймовірно, вогонь спалахнув через недолік конструкції нагрівальної печі. Учора ми повідомляли про незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон, яку викрили на Волині. Нагадаю, схему організували двоє мешканців інших областей, які тимчасово проживають у Ковелі. За свої послуги брали $3000. До схеми був причетний медик Ковельського медоб'єднання. Як сьогодні повідомили в обласній прокуратурі, медик, який був задіяний у схемі, є водночас і депутатом міської ради на Волині. Керівник Волинської обласної прокуратури вже повідомив йому про підозру. За нашою інформацією, мова йде про 52-річного депутата Ковельської міської ради Юрія Рудя. Він у міськраді представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та є членом постійної комісії з питань освіти, культури та охорони здоров'я. Луцьк продовжує працювати на волонтерському фронті. Чи не щодня із різних центрів, закладів освіти, держструктур відправляють гуманітарні вантажі на фронт. У зони бойових дій везуть продукти харчування, одяг, військову техніку й автівки. Сьогодні допомогу на передову відправили луцькі харчовики, викладачі, студенти коледжу Національного університету харчових технологій. Детальніше дивіться у сюжеті. Молодь без зупину зносить до автівки коробки з продуктами. Це смаколики, приготовлені студентами і викладачами коледжу Національного університету харчових технологій.
Дуже багато випічки тут є.
Термобілизна і шкарпетки для військових, засоби гігієни, тушонка, солодощі – усе це щільно вантажать у багажник автівки.
І волинське сало от в машині є. Це наше традиційне, і вони теж потребують калорій.
Цей сірий автомобіль теж для військових, захисників України, які стоять на обороні Харківського напрямку.
Автомобіль це чотирьохпривідний, всюдихід, пікап, який їм допоможе в бездоріжжю, і от якраз вони такий потребують.
За автівкою зі смаколиками приїхав військовий, який з перших днів повномасштабної війни нищить русню. Автівку вдалося придбати, зібравши докупи одноденний заробіток всіх викладачів і благодійні внески студентів коледжу.
Це за кошти НУХТа. От. Єдине, що вони попросили віднайти такий автомобіль і провести ремонт цього автомобіля. Ну і, звичайно, військові постійно нас просять ці автомобілі, тому що вони потрібні, особливо джипи, повношляховики, які необхідні для виконання бойових завдань.
Студенти ж кажуть, фінансово допомагати тим, хто вдень і вночі боронить життя кожного з нас, це надважливий у цій війні фронт. І хоч великих донатів молодь зробити не в змозі, невеликі переконані теж наближують перемогу.
50 гривень, думаю, десь так, 20-50. Хто скільки може. Є, хто більше, хто 100, 500.
Директор коледжу розказує, студенти і педагоги організувалися у перші дні повномасштабної війни. Вони готували захисникам їжу, плели маскувальні сітки, шили одяг і плитоноски. Все це вони продовжують робити і нині, на 378-й день Великої війни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!